Такий метелик. Ти на повну темряву вмикнула. Ось тут веселого метелика.
Яночка.
Отак він тут вилітає. Це такий вже сміливий, знає. Ось подивіться, як він тут заповзає. Хочете?
На Яночки, на вушко у Яночки метелик. Забери, забери його, забери, бо Яночка трошки страшно. Все, нема. Вон у Анечки на долоньку.
Хочеш на ручку?
Дай долоньку, він туди сам.
Ні, ні. Так подивись, він навіть спокійно буде сидіти. Подивись. Ага. Біжиш. Вона ще ніколи метеликів не бачила.
Очень, еще, еще, еще.
А вон ще Яночка каже, вон ще метелик.
Ще. Зараз його. Як його?
Вон на столі.